Добрий день! Сьогодні з вами будемо вишивати ось таку вишивочку. Складається вона з двох косих хрестиків, накладених один на одний, вишитих різними кольорами. Спочатку червоним кольором, потім зеленим. І як ви бачите, накриваючи червоні хрестики, необхідно відступити на одну ниточку тканини. І так само залишилася одна ниточка тканини і по правому краї. Якщо вам необхідно, ви закриєте маленькими короткими стібочками ці краї. Я просто їх залишила, щоб ви бачили правильність виконання. Якщо ви хочете сформувати таку вишивочку двохсторонню, використайте, будь ласка, техніку розсипного хрестика, яку я вам показувала в попередньому занятті. Так, ось подивіться, будь ласка, якщо при використанні такої техніки ви будете мати двохсторонню вишивку, зокрема, тут є виконана колодочка червоними і жовтими кольорами, це є лицева сторона і це є виворітна сторона. Як бачите, вишивка двохстороння і має дуже гарний, фактурний, привабливий вигляд. Вона виповнена, усі її вічка гарно виповнені червоним кольором. Якщо вишивку вишиваєте не двохсторонню, тобто виворітна сторона для вас не має значення, можете її формувати по горизонталі, от тоді у вас буде ось така виворітна сторона. І так само можете заформувати по вертикалі, тоді у вас буде виворітна сторона виглядати ось так. Ось як вона виглядає. Підбирайте, будь ласка, кольори, які вам необхідно в вишивці. Не забувайте, що іноді, при переході з рядочка на рядочок, якщо є у вас така потреба, ви підплітаєте під ниточку і тоді переходите на наступний рядок, щоб вам край формувався якнайакуратніше. Всього вам найкращого і дякую за перегляд.